Всім привіт! Сьогодні 6 листопада 2024 року. З вами компанія Електромотор. І перед нами, як бачите, пускозарядка Deca Class Booster 400E від італійського виробника. Іде вона от у такі, друзі, упаковочні коробочки. Для транспортировки є ручки. І також в комплекті є колеса для удобства переміщення. Також крокодильчики, їх прийдеться самому вже встановлювати. Пускозарядочка підходить для різних типів батарей ємністю від 35 до 500 ампер часов, друзі. Це професійна пускозарядочка, досить популярна, тому що можна заряджати як від 12 вольт, так і 24. Просто-напросто плюсову клему перекидуєте і заряджаєте. Як бачимо, переключення мінімальних до максимальних токів. І от кнопочка старт для того, щоб коли ви підсоединили, акумулятор сів, і з допомогою пускозарядочки могли запустити свій автомобіль. Отаку дуже популярну модельку пропонує компанія Електромотор. Кого зацікавила дана пускозарядка, а може другі пускозарядочки цікавляться вами. Так що телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. І там більш подробно зможете почитати або проконсультуватися насчет даної пускозарядки. Всім, друзі, мирного неба. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.